Більше української мови в ефірі телеканалів. Сьогодні народні депутати в другому читанні розглянуть законопроект, що регулює частку державної мови для телевізійних каналів. Від загальнонаціональних вимагають не менше сімдесяти п'яти відсотків української мови, для регіональних – шістдесят відсотків. У разі ухвалення документа на перехід до нових стандартів телеканалам дадуть майже півтора року. За цей час мовники мають зняти своє українське кіно та серіали, а ті, що були вироблені раніше, російською, переозвучити. Радянські фільми автори законопроекту пропонують залишити мовою оригіналу та лише додати українські субтитри.
Всім зручно купувати дешевий російський продукт, видавати його за українською, російською мовою, пускати його в ефір. Але це не чесно по відношенню до українців і до України, яка сьогодні веде війну з Росією. Для українських акторів це означає робочі місця, це означає поштовх для розвитку української культури, телевиробництва, бо телебачення є рушієм культури.